Усім доброго ранку. Давайте перейдемо до огляду криптовалюти. Спочатку розглянемо угоди, які я відкривав вчора. Було відкрито дві угоди по монеті еф і ті. Одна угода закрилася по стоп-лосу. Бачимо, що ціна перекрила повністю годинний імбаланс. І на п'ятихвилинному таймфреймі я побачив реакцію непогану на дану зону. І в нас відбувся shift, після чого я одразу маркетом відкрив позицію в лонг. Проте на годинному імбалансі, о, на годинному таймфреймі е, у нас ось тут також був імбаланс, який е, до тих пір був е, не перекритий, і бачимо, що ціна його виконала його тест і потім е, пересвіпнула ось даний пул, даний мінімум, після чого е, вибила по стоп-лосу. І далі я відкрив ще одну угоду, оскільки також у нас тут відбувся ще один свіп, сформувався ордер блок, ціна виконала рух вверх, також протестила цей ордер блок, і після чого я вже відкрив угоду з таргетом на чотирьохгодинний імбаланс. Якщо збільшити, от бачимо, що у нас тут був ось цей імбаланс чотирьохгодинний. Вдалося угоду закрити чотири і три R, що є, в принципі, непогано. Отож, я а, перекрив минулий мінус вчорашній і також два попередніх е, мінуса е, за понеділок. І трішки пішов плюс. Е, сьогодні я також е, розглядатиму е, монету еф і ті. Поставив е, аларм на ось цей бі пі ар годинний. Е, очікую на зняття ось цієї ліквідності. Е, також тест з цього бі пі ар і при формуванні сетапу розглядатиму лонг позицію.
Так, ідемо далі. Біткоін. По біткоїну також сильний пролив. Бачимо, що чотирьохгодинний імбаланс, який я вчора позначав, не спрацював. Ціна сильно пролилася вниз і пішла знімати ось цю дану компресію. Тому, в принципі, я не буду розглядати ніяких е, угод до тих пір, поки ціна не зніме, е, не зніме ось цей пул ліквідності. Також у нас тут є на чотиригодинному ордер блок, такий я вже раніше позначив. І якщо відбудеться ось цей свіп, тоді, в принципі, вже можна буде розглядати якісь лонг угоди. Так, ідемо далі. Лінк. По лінку також ми маємо чотиригодинний імбаланс. Якщо ціна виконає ось свіп цього пула, можливо, спуститься трошки нижче до нуль п'ять зони цього імбаланса, тоді також буду розглядати лонг угоди з таргетом на ось цей чотиригодинний імбаланс. Також не виключаю варіант, що можливе і повністю перекриття даного імба ось сюди. Або ще, звісно, є варіант, якщо цей імб не відпрацює, тоді у нас є нижче ще ось ця вся компресія, тобто ці рівні мінімуми. Також є неперекритий чотиригодинний імб, і ціна також спокійно може і спуститися нижче. Ось такий огляд сьогодні. Дякую за увагу. Бажаю всім профіту.